Друзі, всіх вас вітаю. Сьогодні 17 березня 2025 року. Давно не заходив я на канал. Не було можливості. Було дуже багато причин на це. Але зараз є така можливість, прийшла весна, починається сезон, скоро підемо зачищати нашу полуничку. От, обробляти від шкідників, від хвороб, щоб вона гарно, гарно себе почувала і могла дати гарний врожай. А сьогодні хочу вам показати препарати, які надійшли мені сьогодні для того, щоб я міг обробляти свою полуничку. Хочу вас познайомити. Може, для когось це будуть нові, може, для кого ні. Ну, я хочу показати те, чим буду я обробляти в цьому році. Так, перший препарат, з яким хочу вам показати, вас познайомити, це Сілкер. Препарат від дрібних шкідників. Ну, пишуть, що дуже ефективний, контролює кліщів, попелиць, тріпсів, навіть білокрилку. Ну, побачимо. Ціна 150 гривень, 50 мілілітрів. Наступний, який мені прийшов, це Турбопреста. Це препарат дуже гарний від ґрунтових шкідників, які надокучають. В основному це лічинка травеневого хруща, майського хруща. Дуже гарний. Розход у нього невеликий, там, здається, 4-5 мл на 10 літрів води. І я обробляю під кущик, прямо з оприскувача з удочки, грам по 150 під кожен кущ. Препарат розповсюджується по всій рослині і захищає нашу рослинку протягом 3-4 тижнів від цих шкідників. Також там і від довгоносика, і від кліща.
Наступний препарат. Цей препарат у мене вже давно є в моїй аптечці садовій. Це Актофіт. Біологічний препарат. Також він не має сроку очікування великого, ну, там 2-3 дні, щось таке. Можна обробляти полуничку по ягоді навіть. І через 2-3 дні можна коштувати. Препарат гарний, не шкідливий, такий, як другі препарати. По ціні, ну, 95, здається, гривень. Це 200 мл. А прошлі роки я використовував його гарно на картоплі. Він дуже дієвий проти колорадського жука. Він не такий ядовитий, як Престиж і всі остальні. 2 столових ложки на 10 літрів води, 2, максимум 3 рази за сезон, і буде щастя вам. Дуже гарний, перевірено. Кожен рок я використовую це також від колорадських жуків, від лічинок. Так, ось іще такий. Наступний препарат. Дуже гарний препарат. Корнеутворювач Сізарін. Дуже гарно він впливає на кореневу систему, дає гарний старт і ріст кореневої системи. Невеликий у нього розход. От. Я вже використовував його в прошлому році. Мені дуже сподобалось. Є така фірма Агрозахист, яка випускає ці всі препарати. Там є у них і Бізар від ґрунтових шкідників, і Сізар, це щось аналог Актофіту. Ну і багато інших. Кого цікавить, зайдіть, подивіться. Можливо, щось для себе знайдете. По ціні оцей препарат 200, здається, 280 гривень. Але якщо брати фертисет, фертирут, теж корнеутворювач, той стоїть 800. Але состав, коли почитати, то тут состав значно даже краще, ніж там. Наступний препарат — це Парацельс. Цей препарат також від сімейного саду. Дуже гарно захищає полуничку і другі ягодні культури і дерева, також і виноград від хвороб, такі як бура, біла п'ятністість, мучниста роса і так далі. Цей препарат буду використовувати у себе перший раз на полуниці. Сюди я буду додавати зразу від шкідників такий препарат, як Міральт. Це перший раз я його замовляю. Написано від кліщів. І є у мене ще препарат Твікс, який я також буду в цю бакову суміш додавати. Це буде друга обробка навесні. Перша обробка буде зроблена мідзмісним препаратом. Є у мене курзат. Тоді, коли вже листочки будуть 3-4 листочка, буду використовувати ці препарати. Це неділі через дві після першої. От такий Міральт. Ціна теж він недорогий, набагато дешевше, ніж сингентовські препарати, але ці препарати також дієві, тому що їх мало підробляють ще. Поки що. Так, наступний препарат Моспілан. Також перший раз я його буду використовувати. Препарат гарний, це японський, дуже великий спектр він знешкоджує шкідників, багато дуже. Також пишуть, що навіть і білокрилку. Але я буду використовувати його в основному проти трипса, тому що в даний час, за останні ці роки, останні роки, дуже багато розмножилось трипса. І який ягоду висмоктує, воно тоді становиться нетоварною, недозрілою. І цей препарат дієвий, і його перевага в тому, що можна використовувати під час цвітіння. Срок очікування, здається, 25-30 днів у нього, що можна по цвіту використати, і до того, як буде збиратися врожай, вже його не буде. Оце, друзі, що хотів вам сьогодні розказати про нові препарати. Надіслали мені ще такий довідник захисту врожаю. Буду дивитися і ізучати. Тут дуже багато препаратів, вон написано також і Теппекі, всім знайомий вже. І акарициди, інсектициди, і фунгіциди.
Ну, а на цьому поки що все. Буду по можливості знову знімати полуничку, як буду працювати там, розказувати вам, чим буду обробляти, чим буду підживлювати. А на даний момент поки що все. Дуже радий знову вийти до вас. З вами був Володимир, канал Українська Полуниця. Миру вам і вашим родинам.